Добрий ранок. Починаємо урок. Ми вчора з вами багато говорили про електричні розряди в самостійний електричний розряд в газах і е, два уроки, мабуть, вивчали цю тему, але це така тема, на яку вигадати якісь цікаві задачі для восьмого класу, ну, не дуже просто. Тому більшість задач, яка вас очікує в цій темі, це задачі на, саме на електроліз. Ну, електричний струм в металах там теж класні задачі, але ці задачі ми розв'язували в попередніх темах по більшості. Тому зараз в цій темі основні задачі – це саме електроліз. Тому саме про, про них я все ж таки продовжую вас цьому навчати. Давайте ми зараз розв'яжемо ще одну задачку. Ось тут можете сверитися, але я думаю, ми вчора нічого не додали, крім домашніх задач, тому саме така кількість задач у вас зараз є. І давайте відразу ми переходимо до домашнього завдання. До речі, хочу зауважити, що у вас сороковий параграф – це останній параграф в вашому підручнику, але це дивно для вас, тому що ми підручник закінчили, завершили повністю, вивчили, а матеріал новий я ще буду розповідати на наступному уроці, тобто завтра буду розповідати ще новий матеріал, але його вже немає в підручнику, так відбувається. Це єдине домашнє завдання, яке у вас буде безпосередньо із підручнику. Взагалі всі три задачі вони з підручнику. Але далі по більшості ми будемо переходити на наш збірник задач, і, мабуть, ще пару задач ми із підручника теж розв'яжемо. Давайте розв'яжемо зараз задачу із вашого збірнику задач. Це задача вважається складною, вона із високого рівня, але по більшості задач ми і розглядаємо з вами з високого рівня на уроках. Це дамо я вам даю достатній по більшості рівень, хоча іноді і високий вам теж там перепадає. Дивіться, ось така задача. Який заряд потрібно пропустити через водний розчин кислоти, щоб отримати водень, яким можна було б наповнити аеростат об'ємом п'ятсот двадцять метрів кубічних? Номер сімнадцять двадцять шість. Ось така у нас задача. Але ми досі з вами розв'язували такі задачі, коли у нас були метали, які осідають на катоді. А зараз нас е, запитують, е, який водень. І ми досі з вами не використовували, да, електрохімічний еквівалент е, водня. Але ось тут я вмикаю табличку і бачимо, що у нас водень в табличці теж є.
Бачите, у нас є і така речовина там теж. А все інше у нас саме метали. Ось так дивно відбувається. Ну добре, давайте дивитися. Тобто від нас щось намагаються з'ясувати. У нас є аеростат. Розумієте, що це така велика повітряна куля? Ну так її будемо вважати. Ми знаємо об'єм. Ну і, мабуть, нам ще, ще щось потрібно буде. Як ви вважаєте? Тому що якщо ми будемо...
Густину.
Густину, мабуть. Тому що якщо ми будемо користуватися з вами а, законом електролізу, то що це означає? Це означає, що нам потрібна буде маса. Ну, в даному випадку потрібна буде маса водню. А це означає, що нам а, потрібна буде густина. Але я сюди її не поставила, а є хтось з вас, у кого підру... збірник під рукою, ви можете подивитися там густину водню. Будемо вважати, що це буде відбуватися за нормальних умов. У когось збірник є під рукою?
Нуль, нуль дев'ять.
Дев'ять сотих.
О, дев'ять сотих. Бачите, яка маленька густина у нього? А ще у нього не дуже великий електрохімічний еквівалент, як ви бачите, да, в порівнянні з всіми іншими. Але ми пам'ятаємо, що на це звертаю увагу, тому що в попередній самостійній роботі на цьому декілька з вас посипалися. Дивіться, у нас ось тут є значення, і ви їх берете, ви молодці. Але ви забуваєте про цей коефіцієнт. Як можливо про нього забути? У вас такі відповіді бувають, що я просто дивуюсь, звідки ви такі берете. Великі відповіді. Але тому, що ви не ділите на десять мільйонів. А потрібно ж ділити на десять мільйонів, якщо що. Добре, ну тоді можемо записувати. Об'єм ми знаємо, електрохімічний еквівалент ми вже з'ясували, і густину ви мені теж підказали. Добре, давайте записуємо. У нас є об'єм. Вау, у нас тут не потрібна система інтернаціональна. У нас є електрохімічний еквівалент, і у нас є густина. Ну, мабуть, ми все знаємо. А знайти нам потрібно заряд, який ми будемо пропускати через розчин електроліту, де у нас там є е, якась кислота, і при цьому у нас буде відбуватися електроліз, і водень буде осідати, ну, він не буде осідати, він буде збиратися біля катоду, поєднуватися будуть два атома водню, і в вигляді молекул водню вони будуть підійматися до гори. Тобто зрозуміло, що водень у нас теж він позитивний, і він буде теж, теж збиратися біля катоду.
По більшості гази, там, наприклад, хлор і таке інше, вони біля аноду збираються, але ми казали, що ми то, що біля аноду, ми не розглядаємо в фізиці, те ви в хімії будете розглядати. Але водень збирається біля катоду, тобто про нього ми можемо розв'язувати задачі. Це наш це фізичний, це наша фізична речовина. Добре, так будемо вважати. Ну і починати, я так розумію, ми будемо все ж таки з чого?
Закон електролізу.
З закону електролізу. Я би починала би саме з нього. Тому що якщо нам потрібен заряд, то він входить саме до закону електролізу. Але ми знаємо закон електролізу в двох записах. Яку зараз краще написати?
Через заряд.
Через заряд, безумовно. Тобто зараз дуже класно, якщо ми будемо використовувати формулу відразу через заряд. Нам не потрібна сила струму, ми не знаємо часу, нам нічого це не потрібно. Але нам потрібен заряд, і ми відразу напишемо таку формулу. Але в цій формулі ми не знаємо,
Масу.
ми не знаємо масу, і тому ми можемо її записати. Ну і формулу, я так сподіваюся, ви догадуєтесь, тому що якщо ви підказували мені густину, але все ж таки, зазвичай де, дехто з вас плутається, що робимо, де умножаємо, де ділимо. Маса у нас чому буде дорівнювати?
Густина помножити на об'єм.
Так, добре. Дуже класно, якщо ви не будете це плутати. Ну а далі ми не будемо підставляти ні першу в другу, ні другу в першу, я просто кажу, що перша дорівнює другій. І тоді я можу відразу підставити і прирівняти К умножить на Q і дорівнює ро умножить на В. І звідси ми Q легко знайдемо. Більш того, у нас дуже класно подобрані <laughs> величини. Це не навмисно зроблено, але це е, так відбулося, що ми дуже легко можемо перевірити одиницю. Тут немає ніяких підвохів. Тому що, дивіться, густина кілограм на метр кубічний, об'єм метр кубічний, і вони радісно скоротилися. А електрохімічний еквівалент кілограм на кулон, кілограми радісно скоротилися, і кулони залишаються, в чисельник вони піднімаються. Тобто тут навіть нічого не потрібно додатково робити. Просто скорочуємо і все отримуємо. Ну, далі ми зараз ще обчислимо на наступному слайді. Але, да, дивно, ця задача остання в цьому розділі. Це високий рівень і це остання задача. Розумієте, що дуже складно в цій темі вигадати для вас складні задачі. І вона в високому рівні, тому що нам потрібно було вспоминати не тільки закон електролізу, а ще як маса через густину виражається. О, і тому вже складна задача. Ну, добре. Давайте я переношу цей слайд на наступний. І ми будемо обчислювати, але я не буду записувати поки обчислювання, я чекаю, коли ви мені скажете відповідь.
Але як ви її будете произносити, я не, не розумію, ну давайте спробуйте. Я вже вигадала, як я буду її произносити.
чотири мільярди шістсот вісімдесят мільйонів.
шістсот вісімдесят мільйонів. Ну так, мабуть, приблизно воно так і відбувається. Добре. Ось така велика величина у нас. І це заряд, який потрібно пропустити для того, щоб нам знайти п'ятсот двадцять кубічних метрів. Так це тільки один, одна така велика повітряна куля. Бачите, який, який великий заряд потрібен. Але я округлю це, і в нас буде аж дев'ята ступень для кулона. Я не буду приставку додавати сюди, я напишу ступень просто. Ось такий великий заряд. Таке буває, так. Вони бувають дуже-дуже-дуже великими, ці заряди. Добре. Далі давайте ми з вами, ще трохи часу у нас є, і ми е, трохи-трохи з вами повернемося до все ж таки струму в газах, тому що комусь з вас а, випаде там за жребієм, комусь буде е, задача пов'язана безпосередньо з е, струмом в газах. Тому наступна задача, вони всі будуть якісні, там кількісних бути не може. Я сподіваюся, що ви вже встигли дописати, поки я це розповідала. І наступна задача вісімнадцять чотири. Можете мені казати, чим відрізняється самостійний газовий розряд від несамостійного?
Ну, не самостійний — це той газовий розряд, якому треба ще дія зовнішнього іонізатора.
Так, і це совершенно правильно. Саме так я би і відповідала. Тобто для того, щоб у нас існував несамостійний газовий розряд, нам обов'язково потрібен зовнішній іонізатор. Без цього ми не можемо обійтися. Але в якості зовнішнього іонізатора у нас може будь-яка ситуація. Це може бути просто полум'я. Якщо пам'ятаєте, ми саме перший урок, коли про гази говорили, там конденсатор був дві пластини, і ми плам'я туди вносили. Це може бути якийсь облучатель, або ультрафіолетовий, або рентгеновський, щось таке може бути. Але щось нам потрібно обов'язково, без цього не може існувати несамостійний газовий розряд. Тобто для існування несамостійного газового розряду обов'язково присутність зовнішнього іонізатора.
Ви можете уточнювати там в дужках щось, ви можете не уточнювати, можна один приклад якийсь написати, але це потрібно розуміти. Але якщо ми говоримо про самостійний розряд, то що там буде?
Ну, там не треба цей зовнішній іонізатор.
Так, йому байдуже, він може існувати незалежно від того, є у нас якийсь іонізатор, немає якогось іонізатора. Чого він завис? Він постійно зависає. Ну нічого, ми його відвисаємо. Так то, якщо у нас є самостійний газовий розряд, то він буде відбуватися незалежно від наявності зовнішнього іонізатора. Це саме так. Самостійний газовий розряд відбувається незалежно від наявності зовнішнього іонізатора. Давайте я трохи почекаю, і ми будемо продовжувати. Так, а ми продовжуємо з вами. Крім такої задачі, в нас є ще одна дуже класна задача. Но тут ви можете не всі приклади потім е, наводити. Я покажу багато всього, а ви можете щось з цього вибрати, якщо обрати, якщо хочете е, відповісти на цю задачу. І так, дивіться, наведіть приклади джерел світла, у яких використовують газовий розряд. Ось таке питання у вас класне. Наведіть приклади джерел світла, у яких використовують газовий розряд. А у вас взагалі ніякі...
У блискавці.
Ну, це, мабуть, не зовсім джерело світла. Якщо ти намагаєшся освітлювати свою квартиру за допомогою блискавці, то це такий радикальний метод, мабуть. Я би не радила. Давайте все ж таки ми будемо якісь е, щось на кшталт ламп е, маєте на, маєте на, ну, на увазі брати до уваги. А вспоминайте, якщо ми говорили останній розряд, який ми розпов... про який ми розповідали. Я...
Дуговий.
Ні, дуговий був не останній, але дуговий використовується в тому числі в лампах. Є таке. Але у нас ще були, пам'ятаєте, разно...
Тліючий.
тліючі в різнокольорових лампах. Вспоминайте, я нам показувала, що там гелій, ксенон, криптон і таке інше. Там різні речовини і різний колір буде. Ну, наприклад, такий варіант. Але ще, мабуть, хтось з вас розуміє, ось зараз на картинці, це що таке? Я розумію, що ви сучасні діти, ви, мабуть, не пам'ятаєте це. Так швидко розвиваються у нас технології, що ви, мабуть, не розумієте, хоча це було зовсім не так давно. І коли ви були ще в колыбелях, мабуть, такі лампи використовували. Це були люмінесцентні лампи. В деяких кабінетах в школах вони досі є. Їх замінюють зараз на напівпровідникові, але там, де вони ще не вийшли з ладу, їх ще не утилізували. Хоча в деяких варіантах утилізують. Але в деяких містах це вони є ще. І так, ну давайте я покажу декілька різних прикладів. Не, не обов'язково все записувати, але давайте будемо дивитися. Але це теж не все. Про дуговий розряд хтось згадав. Це дуже класно, зараз я про нього теж напишу тут і розповім. І так, ну, по-перше, зрозуміло про рекламні лампи. Вони можуть бути самих різних форм, їх можна наповнювати самими різними газами, це дуже недороге таке задоволення, і там буде різний колір, і вони будуть дуже рентабельні для використання. Ось ці лампи, які на рисунку в мене, це так звані люмінесцентні лампи. Вони вже виходять поступово в минуле, але в деяких випадках вони мали не такий вигляд уже, а сучасні люмінесцентні лампи, вони дуже схожі були на звичайні, тільки там такі спіралевідні були, як зазвичай, і вкручувались тож в патрон. Такі були. Але ті, хто згадали з вами про дуговий розряд, ви молодці. Тому що, наприклад, їх використовують фотоательє при зйомках, їх використовують в операційних, там потрібен дуже яскраве світло, і там їх використовують. А ще дуже яскраве світло потрібно, наприклад, в маяках. Для того, щоб працював маяк, там теж е, використовують ось такі дугові розряди. Вони дуже е, потужний е, світ дають, світло дають, і їх в маяках в тому числі використовують. А ще, мабуть, хтось з вас бачив такі цікаві лампи, кульки такі, в яких там розряд відбувається, якщо ви рукою доторкаєтесь, то розряд за вами бігає за рукою. Який там це розряд? Такими полосочками, ну, такими лі- лініями, такими, ну не знаю, як, нитями, нитями. Не бачили ніколи? Я намагалась вчора знайти швидко картинку, ну, красиву не знайшла, щоб показати. Де це в мене була, а потім я не змогла знайти. Так ось там коронний розряд. Таке теж буває. Тобто тут на самом деле цих прикладів дуже багато. Тобто спочатку нам здається, що таких прикладів мало, замало, але потім виявляється, що таких прикладів дуже багато. Тому якщо, ну, і бачите, ми майже всі, ну, іскровий ми сюди не взяли, але хтось з вас такий молодець, він саме молнію запропонував, але ми не будемо так себе освітлювати, ми якось по-іншому спробуємо.
Ні, блискавку, да, молния, блискавка, блискавку. Добре, давайте ми на цьому будемо майже завершувати. Я, е, таким чином ми з вами, що встигли, розв'язали. Зараз ми будемо потроху завершувати запис і е, переходити вже до написання нашої самостійної роботи. Тому давайте я роблю такий польот і дзвоник.